Україні. Я хочу підтримати наших українських добровольців, ветеранів в першу чергу, віджиманнями від землі. Але я це зроблю нестандартно, я зроблю це на одній руці, так як в минулому професійний спортсмен і двома руками 22 рази віджиматись, ну, для мене це дуже легко. Побратими, прошу, передаю естафету Валерію Самойленку, який нещодавно постраждав від дій правоохоронців у боротьбі з нелегальними казино у місті Києві, та Юрію Заболотному. Слава нації!